Приветствуем вас в эфире программа «Кава без цукру». В студии с вами Анастасия Рыбак и Назарий Томчук.
Да, вітаємо вас. Наші гості – це Віктор Чупров, голова громадської організації «Дозор», та Дмитро Ткачук, активіст Демократичного альянсу. Парадокс. Іноді для того, щоб владні структури почали виконувати власні ж розпорядження чи якісь свої там внутрішні накази, так, необхідно провести громадський моніторинг, вказати на порушення, і після того лише вони починають якби щось змінювати, тобто система починає виправлятися. І ось одною з такої систем, саме чому такі гості, щоб глядачі розуміли, є от Міністерство внутрішніх справ.
А мне, знаешь, что еще смешно, Назарий, что вот Министерство внутренних дел, оно же как бы и как бы должно контролировать и наказывать, да, какие-то вещи. Получается, если сами нарушают, то им и некого наказывать их же самих, да? Вот тоже смешной такой факт.
Останньою ситуацією був випадок от з паспортами закордонними, та, саме от Віктор. Я знаю, що от і Дмитро займався, але от я саме по Віктору пам'ятаю, що там ну, якісь накрутки МВС там по цінам набрало, да.
Все началось элементарно. Витя решил, даже, не, наверное, ни сном, ни духом не знал ни о чем об этом, пока не решил сам себе сделать паспорт. Да, я понимаю, что так началась сама история.
Але про цю історію ми поговоримо трошки пізніше. Да. <laughs> Да. Давайте поговоримо про систему, та, про саме ваші моніторинги.
Отлично.
От навіщо ви, чому ви цим займаєтесь? Та? МВС – це така силова структура. Вам не страшно?
Ну, для мене важливе це сама позиція. Позиція того, що є право людини, є права, які є в мене, і вона сформувалася десь рік тому, коли я пройшов навчання на міжнародному тренінгу з прав людини в місті Києві.
А с чего ты решил пройти этот тренинг? То есть какая-то ситуация была в жизни? То есть нужно как-то от чего-то оттолкнуться. Зачем проходить такие вещи?
Чи просто зрозумів свої власні права і вирішив, слухайте, треба помоніторити, треба допомогти міліції.
Помогать людям, да.
Можливо, вони не знають чогось.
Ну, були такі ситуації, що до мене зверталися мої друзі, і я офіцер запасу і знаю певні нюанси, от, як працює така структура, от, і вони просили порадити, що робити, от, і їх зупиняють співробітники ДАІ, от, і щось вимагають від них. Ну, на їх думку, це було протизаконне. От я почав вивчати цю тему, от, і далі у своїй діяльності створив організацію громадську і почав шукати, де ще можна навчитися от, цим питанням, які дозволять мені краще зрозуміти права людини і краще захищати близьких, друзів своїх, ну, тих, хто буде звертатися.
Ну і міліції допомогти. До цього теж повернемося.
І як виявилося, да, от така позиція, вона дозволить не тільки допомогти собі, а й зробити кращими наших правоохоронців.
Ну, але не страшно.
Хоча зараз, да, вони...
Не страшно.
Ну, ніхто не погрожував там.
Немає.
Ну, наприклад, візьмемо нашу там дорожню патрульну службу, та? Вони, ти їх контролюєш, вони потім тебе там десь зупинять на дорозі, штрафануть.
Я хочу поправити, я не контролюю їх. Ми просто спостерігаємо і даємо правову оцінку діям правоохоронців. Ми не є контролюючим органом.
Угу.
І це помилка як суспільство, так.
Ну, як суспільство. Маєш право здійснити контроль?
Звичайно, кожна особа, незалежно від того, чи він членом громадської організації, чи він якийсь там корочку якусь має, кожна особа має повне право робити правову оцінку діям правоохоронців.
Есть какая-то анкета, список, по которому это все делается, или как это?
Асоціація українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів у минулому році був розроблений такий посібник, в якому чітко виложені всі нормативні акти стосовно діяльності підрозділів міліції, яку ми зараз моніторимо, так би
Угу, понятно.
Це зрозуміло, та, Дмитре, що тебе спонукало?
сказати.
Ну, питання ставило, чи не страшно, да, скажу страшно.
Але ще й плюс не страшно.
Страшно, дуже страшно, але страшно більше за те, що буде в майбутньому. Тому що сьогоднішній прояв – це просто якби ознака вірусу, це симптом, ну, як на мене. Бо сьогодні, маючи таку ситуацію, да, ми можемо спрогнозувати по тренду, якби, як вона розвиватиметься в майбутньому. І зрозуміло, що якби та ж сама міліція і конкретно якийсь там ППСник чи якби той самий беркутівець просто виконує злочинні накази. От. Тут якби з одного боку має бути якась особиста гідність, да, при тому, що виконувати закази, які суперечать правам людини. Ну, а з іншого боку, він просто найманець, якби, який все ж таки, знову ж таки, піклується про свою родину, про її фінансове забезпечення.
А ще якісь структури ви там контролюєте? От як і Віктор там.
Звичайно, ну, якби, як громадська організація ми вже існуємо доволі давно, якби, і стикалися з рядом якби, порушень, там, то саме реєстрація шлюбів, записів про народження дитини.
Это же да.
От наші активісти в Харкові, знову ж таки, з реєстрацією шлюбів. Вони зареєстрували свій шлюб за 85 копійок. На сьогоднішній день, це було буквально там кілька тижнів тому. Ось і все. Якби. Коли я одружувався, якби, трошки менше ніж півроку тому, я заплатив 300 з чимось гривень. Ну, я того просто не знав. Да, якби. От.
Я бачив більш так по фінансам, саме ці побори, та, які
Махинации с финансами, да.
Тому що з цього все базується.
беруть так в МВС.
Да? Формування бюджету і подальший його розпил – це факт того, що чиновники залазять в кишеню кожного громадянина. Для того, щоб порушити права проти нас, для того, щоб сформувати якусь незаконну структуру, вони накопичують цей капітал з наших же кишень.
Да.
От. І тому в будь-якому випадку все впирається в гроші. Ніхто не буде порушувати твої права, якщо він не матиме в тому, ну, якоїсь заангажованості.
Ну, смотрите, да, я еще такой один вопрос.
Але повернемось, да.
Вот даже наши зрители, они будут смотреть. Ну, мы все понимаем, что люди, власть имеющие, да, имущие, они как бы больше имеют влияние, что-то контролировать, фиксировать какие-то нарушения. А вы как общественность больше, да, представители общественных организаций, общественности, Эти мониторинги, они что-то могут изменить вообще в априори? То есть что они меняют?
Звичайно.
Какие-то конкретные примеры. Вот сделали это, случилось это, сделали это, стало лучше в этом.
Да, і результат.
Чтобы конкретно был какой-то результат уже следствие таких мониторингов. Давайте вы уже как говорили, потом Виктор.
Добре, да.
Угу.
Перед початком будь-якого моніторингу, маючи якусь сумніви щодо того з легітимності здійснення тої чи іншої діяльності державного органу, звичайно, що перш за все ознайомлюся з нормативною базою, діючою, да, там, можна її критикувати, можна її там визнавати, не визнавати, але в нас є діюче законодавство, і ми по ньому живемо. Тоді безпосередньо візит до того чи іншої органу чи установи, якби, і не от абсолютно якась незаангажована, не там демонструючи своїх високих уже пізнань в цій сфері, банальні запитання по тому, як здійснюється це по факту. Діалоги з людьми, які стоять там в черзі, да? Візит безпосередньо до того службовця, якби, як він подає цей матеріал, що потрібно, да? Які документи представити, що потрібно заплатити. Тобто, і тоді, наклавши в два стовпчика цю інформацію, це ми знаємо по нормативній базі, це ми отримали від службовця. Проводиться паралельно просто якби порівняння цих всіх якби показань, да, і ми виявляємо, що оці неспівпадіння. І, власне, тоді по цих неспівпадіннях якби здійснюємо повторний візит з проханням пояснити, а чому от ваша оця вимога не співпадає з нормами законодавства.
І що, прислуховується?
А справа в тому, що конкретно той виконавець в більшості випадків знизує плечима. Тобто він виконує наказ. Знаєте, коли якби здійснюєш візит до державного службовця, а він тобі каже, ну, у мене от в блокноті написано, що це так має бути. Да?
Это основная причина всех, мне кажется,
То це говорить про, по-перше, його нефаховість. Ну, що значить написано в блокноті? У мене ось в постанові Кабміну написано. І якби вона, мабуть, набагато вищу нормативну силу має, ніж ваш блокнот.
Ну, це зрозуміло, да. Ну, я бачу, ми...
Я сразу же вспомнила интересный случай с отелем. Мы тоже были как-то на одном из обучения с Назарием. Назарий хотел сделать интервью. Вот расскажу этот интересный случай. Вот охранник подошел, это было в отеле, и он начал говорить, что вот в отеле вы не имеете права снимать, ла-ла-ла. А Назарий ему говорит, по закону Украины, и он ему в ответ охранник говорит, не знаю никаких законов Украины, у меня свои. Ну, понимаете, то есть вот то, что вы говорите, действительно, рыба гниет с головы. Начальник сказал, исполнитель исполняет. Какие там законы Украины, это уже людей, в принципе, не сильно волнует. Это парадокс, это на самом деле смешно.
От, Вікторе, ви давайте розкажіть. Давайте повернемося все-таки вже до паспортів, да? Чесно.
Я никак не могу услышать конкретного примера ни от кого.
От зараз Віктор нам розкаже, тому що я позиціонував з самого початку, що ми почали цю тему саме з
Вот.
Ми відтягуємо від конкретного прикладу, пізніше, пізніше, але всі хочуть його почути.
тої історії, яка... Да. <laughs> Пізніше, гаразд.
Давайте я поможу Дмитру приклад привести, які от результати кампанії по паспортам.
Тоді ви теж доповните.
Зараз і в ГІРФО в обласному, і в міському зараз висить виключно на документації висить виключний перелік платежів, які обов'язкові для отримання паспорта. Цього раніше не було.
Это благодаря монитору, можно так сказать.
І це благодаря, да, завдяки цим діям, які от зробив Дмитро, які допомагав я робити. От, це факт, воно є.
Теперь, придя оформлять загранный паспорт, либо заграничный, либо областной, либо наше городское, да,
Я кажу так, не лінуйтесь читати документацію.
Ну, що саме, що цікаво, ж,
Там є речі, які дозволяють зекономити досить суттєві кошти.
Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан. Ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. Майлан. Живи онлайн.
У мене виникла потреба отримати закордонний паспорт. І строки були так, поки що дозволяли. От, і я звернувся за певною схемою, за алгоритмом, тобто пішов в ВІРФО. От, отримав перелік рахунків. В зв'язку з тим, що я раніше стикався з таким питанням, як закордонний паспорт, нормативні документи, я побачив, що рахунки не відповідають тим цифрам, які повинні бути. Я вирішив посприяти в тому, щоб громадяни мали можливість оплачувати отримання закордонного паспорту згідно законодавства і не переплачувати певні суми. От я в інтернеті побачив, що Демократичний альянс таким питанням вже займався. От, знав, що в нашому місті Дмитро, представник цієї організації. От, і разом з ними скоординували невеличку акцію для оприлюднення дійсних подій, які відбуваються от при отриманні закордонного паспорту. Після...
ну, ми теж в цьому брали участь, я
Да.
Давай теперь снимать из этого всего вуаль такую, немножко тоже расскажем те, кто не видели сюжеты по телевидению, о том, чтобы за что они должны платить люди, да, а за что могут не платить.
пам'ятаю, наші журналісти там знімали.
Є нормативні документи, які чітко визначають перелік плат за отримання паспорту. Це перше, 170 гривень державне мито, це бланк паспорту 150 гривень, і це послуги ВІРФО 87 гривень 15 копійок.
Итого это получается 400 там.
Ітого 407 гривень 15 копійок – це повна вартість стандартного виготовлення закордонного паспорту протягом одного місяця.
Але коли ти прийшов, тобі запропонували заплатити.
Майже 650 гривень.
Что лишнее, за что люди могут не платить?
Непотрібні платежі, в першу чергу, це послуги, які повинно було надавати чи якось комусь надає ДП «Інформресурс» в рамках 150 гривень. Це вартість страховки. Є певний перелік держав, які передбачено обов'язкове страхування, якщо наша держава рахує, що там є якась небезпека. Це точний перелік. І я можу отримати паспорт зараз, а виїжджати за кордон через рік, і ця страховка вона вже буде недійсна. Тому співробітники ВІРФО не мають права вимагати, щоб я зараз купляв цю страховку, і тим паче я вибираю сам ту страхову компанію, де я хочу себе страхувати.
Угу.
От. І ще одне питання, що довідка про несудимість, яку так само ВІРФО повинно само людям робити. Це обов'язки саме в ЮРФО перевіряти, судима особа чи не судима.
То есть, получается, представители вот, да, загранпаспортов, столов, скажем так, они на самом деле уже присадили так людей на такую систему, что они боятся не заплатить то, что им платить не обязательно. Уже до такой степени дошло, получается, да?
Не тільки в сфері паспортів стосується.
Але що саме цікаво, після цього, як ви провели моніторинг, підняли це питання, на сайті нашого Житомирського управління МВС відразу з'явилося роз'яснення, за що платити, за що не платити. І це дуже цікаво. Але повернемося таки до міліції. Паспорти – це прекрасно, люди зрозуміли. Тепер ви можете не переплачувати 200 там з гаком гривень. Але все-таки до міліції, та? От саме до тебе, Вікторе, так як ти не тільки паспортистів наших та моніториш, а й інші структури міліції. От цікаво, які найбільше, не знаю, порушники серед МВС? Структури, відділи, не знаю.
Яка повинна бути міліція? По-перше, вона повинна бути доступна. Рівень доступності показує, чи може кожна особа потрапити, звернутися до міліціонера з якимось проханням, зі своєю проблемою. Наша міліція, принаймні, зокрема, чергові частини були недоступні для осіб з явними ознаками інвалідності, тобто на інвалідних колясках вони не могли потрапити до райвідділу. Висновки, значить, сьогодні ми перевіряємо, є зроблені умови для того, щоб особа з обмеженими можливостями могла потрапити до райвідділу. Це встановлена кнопочка для виклику чергового, це є пристосування для того, щоб на інвалідній колясці можна було заїхати. Але знову-таки, це такий парадокс, пристосування є, але воно не придатне для використання, тому що кут, який там є, не дозволяє особі самостійно піднятися на ці сходи.
Зрозуміло, да, ще які явні, можливо, порушення.
Одна з дільниць у нашому місті цілих 3 роки працювала без світла, по приміщенні, в якому, да, відключена електромережа, електропостачання, 3 роки вона працювала.
3 года.
Оце на вулиці Шевченка.
Дільничого відключили, він сидів в підвалі, та,
І тут
При свечах.
там, при свічках там, да.
Режим роботи з 18 до 8.
При свечах, да.
це може бути смішно, але я заходжу в коридор, світла немає, через коридор проходжу, сидиться дільничий, там через вікно якесь світло проходить. От, немає. Я починаю з'ясовувати, чому так. А виявляється така проблема, що ці дільничні пункти, вони знаходяться на балансі міста. От, і тут якась нестиковка йде Міністерство внутрішніх справ і міста, що там не можуть проплатити, от, і тут особи не можуть виконувати функціональні обов'язки, тому що немає можливості цього робити.
І результат?
А результат, значить, десь місяця два тому я заходив в це відділення, значить, у них нове приміщення поряд, ремонт, світло, все працює. Це мене дуже порадувало, що наша робота, вона не... Я не знаю точно, хто це робив, тому що розголос був, результати ми доводили, рекомендації свої доводили, чи це міністерство працювало, чи це наша міська влада щось зробила для цього, але Зміни, результат є, де це ми побачили.
Результат есть, да, результат есть.
А можливо, по дорожньо-патрульній службі, які там основні порушення? Чи, ну, можливо, порушення грубо?
Значить, по дорожньо-патрульній службі, значить, буквально 2 дні тому у нас було засідання громадської ради, на якій був присутній начальник обласного управління міліції. Можна сказати, що я отримав скаргу від нього, да, от, що громадяни ставляться так, упереджено до міліції, вони їх не поважають, вони провокують міліцію, навіть
<laughs> Даже так.
А, так.
так, і він запропонував мені прийняти участь от, в якості спостерігача за діями патрульних. От, ну, я сказав, що я і так це роблю. От, і саме вчора ми перевірили, як воно відбувається. От, і дійсно дуже картина така сумна, я би навіть сказав, що
И что получилось? То есть на самом деле предвзято относятся, вы можете сказать, люди.
дуже, дуже, дуже прискіпливо. Виявляється, так, особа явно порушує якісь норми поведінки, їм роблять зауваження, вони нахабно себе поводять з співробітником міліції. От це таке є, і це наше суспільство, це наші молоді люди.
Тобто палка, як кажуть, з двох кінців інша медаль теж, та міліція і народ теж.
З двох кінців. І тут саме я побачив причину, чому так відбувається. Коли міліціонер робить зауваження, наприклад, за адміністративне правопорушення, розпиття слабоалкогольних спиртних напоїв, от, проводить зовнішній огляд особи, перевіряє мобільний телефон, особа вивертає кармани. Все він робить правильно, за виключенням того, що якщо він робить цей огляд, то він повинен складати протокол. Якщо він цього не робить, то це вже протиправно, протизаконно. І якщо до мене підходить міліціонер і питає в мене документи, я чітко розумію, що він має право питати в мене документи тільки якщо він мене підозрює в чомусь. Якщо я бачу, що у когось питає документи міліціонер, то в мене така зразу думка, що ця особа десь завинила, вона порушник, і в моїх очах вона вже якось дискредитується. Якщо я міліціонеру кажу, що я відверто, що у вас немає повноважень зараз в мене просити документ, а от я зараз хочу побачити, хто ви такі, покажіть мені ваші документи, щоб я розумів, хто, з ким я розмовляю.
Угу.
То мені співробітник показує посвідчення, все, я дивлюся, і після цього я йому кажу, що є випадки, які дозволяють вам перевіряти мої документи. Значить, у нас немає паспортного режиму в Україні, у вас немає підстав для того, щоб перевіряти.
Угу.
А що буде, коли буде Євро 2012, що кожного іноземця будуть перевіряти документи, то вони всі потікають.
Отже, так би підсумовуючи, та, можна сказати, що міліція, да, покликана на захист прав, свобод та захист громадян. І якщо міліція фінансується звідкись бюджету, а бюджет – це Це кошти наші кошти, да, з податків. Відповідно, ми маємо право їх контролювати і повинні контролювати, тому що якщо цього не буде, то така корупція, з якою борються вже давно, вона буде і далі існувати, правильно?
Ну и тоже я скажу, что это не только дело Димы и Вити контролировать милицию, где-то определять нарушения, но и каждого сознательного жителя города и области, не только всей страны, будем говорить именно в разрезе нашего региона, Житомирского. И опять же таки не быть соучастниками, да? Если те берут, то значит кто-то дает, скажем так.
Тому, шановні, вчимо закони, відстоюємо свої права, інакше ми не зможемо подолати систему і корупцію, і взагалі різні правопорушення в нашій країні.
При этом тоже не пользуемся наглостью, но будем более приветливыми друг к другу, уважать друг друга, ценить друг друга. С вами была Кава без цукру. Встретимся ровно через неделю. До свидания.
Прощавайте.
Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан – ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. Майлан. Живи онлайн.